Все і всіх, кого ми зустрічаємо емоцією, є наші дзеркала. І вони нам служать для того, щоб ми подивилися на себе збоку. І саме так, як ми реагуємо на це або цих людей, так само ми реагуємо на таку ж саму частину всередині нас. Хочеш менше конфліктів ззовні? Шукай всередині себе. По-перше, знайди і чесно признайся собі, що в тебе це є, адже ця частина важлива, вона колись служила тобі. По-друге, дай місце цій частині, визнай її. По-третє, свідомо проаналізуй, що робити далі, чи потрібна тобі ця частина і ти будеш її використовувати далі, чи подякуй і йди своїм шляхом. Четверте, звір фокус. Яку енергію, який стан має та нова версія тебе, до якої ти йдеш? І вже зараз почни відчувати і бути тією новою версією себе, до якої ти прямуєш.